У місті продовжуються роботи із благоустрою. Комунальники взялися облаштовувати доріжки та асфальтувати міжбудинкові проїзди у дворі будинку на Пулюя, шістнадцять. У цьому районі дороги дуже у жахливому стані. Відтак мешканці неодноразово зверталися до посадовців із проханням навести лад.
Заплановано робота до моста, можливо, до набережної. Е, Бруківки десь приблизно на три тисячі метрів квадратних.
Також продовжуються роботи із облаштування спільного простору для велосипедистів та пішоходів на вулиці Галицькій. До кінця року планують прокласти доріжку до мосту на Пасічну.
Плануємо до моста, тобто цю велосипедну доріжку. Також закінчується робота на вулиці Довженка щодо спорудження велосипедної доріжки. Окрім того, на Північному бульварі буде зроблено теж велосипедні доріжки. Ну, продовжуємо цю роботу. Окрім того, що велосипедна доріжка, то ще і пішохідна доріжка робиться. Тобто все в комплексі. Надіюся, що до кінця року ми завершимо до моста наступного року. Такі самі роботи зробимо через дорогу. Ви бачите, ми зараз робимо ще скверик на, на Княгинин. Залишилось встановити лавки і освітлення. Там уже територія теж готова до того, щоб люди могли відпочити, піти до Лемківської церкви. З цієї сторони ми повністю фактично завершимо роботи від вулиці Дністровської до моста на Пасічну. З перспективи, що доріжка буде продовжена і на вулиці Галицькій, на Пасічній аж до виїзду з міста Івано-Франківська.
Наступного ж року облаштують доріжку на іншому боці Галицької, а у перспективі вело- та пішохідні доріжки мають бути продовжені аж до виїзду із Івано-Франківська.